Привіт! Якщо кулінарія – це твоє хобі, якщо тобі подобається дивувати своїх рідних та друзів смаколиками, якщо тобі вдається приготувати хоча б елементарні страви, тоді тобі точно до нас, у Білоцерківське вище професійне училище будівництва та сервісу. Ми з радістю допоможемо тобі пізнати світ кулінарних професій. Талановиті та досвідчені викладачі спеціальних предметів і майстри виробничого навчання передадуть свій неоціненний багаж знань та пройдуть з тобою стежками обраної професії на пізнавальних та цікавих уроках теоретичного та виробничого навчання. Тож сьогодні ми поринемо у кондитерське мистецтво. Я продемонструю приготування та подачу популярного французького десерту шоколадний фондан. Цей десерт підкорює своїм багатим смаком та легкістю у приготуванні. На відміну від інших видів солодкого, він не вимагає великої кількості інгредієнтів та кількох годин, проведених на кухні. Небагато зусиль практики та урахування всіх нюансів допоможуть створити смачний десерт, який відразу увійде до ваших фаворитів. Історія створення знаменитого тістечка досить цікава. Випадково кухар, який готував звичайні кекси, дістав їх із печі трохи раніше запланованого. Розрізавши один із них, він побачив, що всередині начинка ще рідка і витікає, наче лава. Здавалося б, помилка, але саме з її допомогою вийшло створити смачний десерт, який став популярним у всьому світі. Для приготування фондану нам необхідні такі інгредієнти: чорний гіркий шоколад, яйця, цукор, борошно, вершкове масло, какао, ванільний цукор, сіль. Для подачі я використаю свіжу м'яту, морозиво та шоколадні прикраси. Шоколад подрібнюємо на менші шматочки. З'єднуємо з нарізаним вершковим маслом і ставимо на парову баню. Розтоплюємо суміш до однорідного гладкого стану, постійно помішуючи силіконовою лопаткою, щоб шоколад не перегрівся і не згорнувся. Смак фондану сильно залежить від якості шоколаду та какао, тож обирайте лише темний шоколад з вмістом какао-бобів не менше сімдесяти відсотків, а також якісне темне какао. Воно повинно приємно пахнути шоколадом та мати насичений коричневий колір. Яйця з'єднуємо з цукром та збиваємо вінчиком до однорідної маси. Додаємо ванільний цукор та сіль. Злегка остиглу шоколадну масу вводимо до збитих яєць і ретельно перемішуємо. Додаємо просіяне борошно і знову ретельно перемішуємо до однорідності повільними рухами. Потім масу накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в холодильнику на дві години.
Форми для випікання змащуємо розм'якшеним вершковим маслом і посипаємо какао-порошком. Минуло дві години, отже наповнюємо форми тістом на дві третіх об'єму. Ставимо форми у піч при температурі сто вісімдесят градусів на сім-вісім хвилин. Час може залежати від розміру форм і властивостей печі. За необхідності можете збільшити його на одну-дві хвилини. Справжній фондан повинен бути трохи рідким всередині, щоб серцевинка витікала при розрізанні. Тож, по-перше, важливо не перетримати фондан у духовці. А по-друге, гарячий шоколад фантастично смакує з холодним морозивом, тож подамо фондан з кулькою пломбіру. Всього тридцять хвилин і смачний вишуканий десерт французької кухні готовий. Запрошуємо вас до нас на навчання. Будемо раді бачити в стінах нашого училища.